Вітаю вас, шановні пасічники! Сьогодні покажемо, як же ж легко загодувати бджолосім'ї в період серпня, коли треба вже нарощувати бджолу в зиму. Це дуже легко робиться за допомогою стельових годівничок. І зараз ми на прикладі пінополіуретанових вуликів і шестирамкових, і восьмирамкових, і десятирамкових, і дванадцятирамкових покажемо, як же це ми робимо на власному досвіді. І саме сьогодні ми покажемо шестирамкові годівниці. Перед вами шестирамкові вулики, в них ми зробили відводки на дві-три рамки, які зараз набирають потужність за допомогою того, що ми їх підгодовуємо ось такими зручними годівничками стельовими. Вже, як бачите, вибрали сироп, вибирають вони його з відділення, з ось цього. Дуже зручно. Я зняв кришку, ні одна бджола на мене не полетіла. Об'єм, який ми їм наливали, два літри. На відміну від ось таких годівниць, то це набагато краще і зручніше. Навіть в пасмурну погоду або, або коли збирається дощ і бджоли неспокійні, то ми з легкістю можемо підняти кришку, залити сироп і закрити її, не турбуючи вже безпосередньо гніздо. Коли ми підгодовували цю бджолосім'ю, то ми додали в неї рамку на відтяжку. Тобто вона в нас була на чотирьох рамках, і ми додатково їй дали, так як зараз початок серпня, додали їй е, рамочку з вощиною. І тому вона заносила сиропчик, мала нектар, і бджолина сім'я, відчуваючи це, добре почали відбудовувати рамочку і заливати сиропом. Тобто у нас вже ця бджолина сім'я, якщо ми ще одну рамку поставимо, то піде на світленьких гарних рамках взиму. І це, до речі, вощина нашого виробництва. Ось так її тягнуть. Не гризуть, витягують рівномірно та чудово. Тому е, ми в подальшому ще будемо підгодовувати її сиропчиком, і вони добудують і цю рамку, і наступну, шосту. І зальють її сиропчиком, і навіть е, матка ще буде мати змогу засіяти е, розплодом і вивести декілька поколінь, і тим самим наростити е, більшу силу.
Тому ось такий спосіб загодівлі являється зручним, продуктивним та робочим, на відміну від, від таких годівничок. Бо вони, по-перше, треба піднімати і лізти всередину гнізда. По-друге, вони займають півтори рамки. Для чого це? Ми собі загодували в шестирамкових, вони занесли в гніздо на шість рамок собі сироп на зиму і вже сидять щільним клубом. І вони сидять щільним клубом, і ми вже лишній раз не турбуємо матку, яка в цей час вже веде активну яйцекладку і нарощує ту кількість бджолосімей, яка буде зимувати в цих чудових теплих пінополіуретанових вуликах. А на виході на наступний сезон з цих, скажімо, невеликих відводків буде гарна сім'я, гарна сильна сім'я, з якої навіть ми зможемо ще зробити відводочки. Тому користуйтесь саме, пробуйте, користуйтесь, замовляйте саме стельові годівниці і переконайтеся в їх продуктивності, зручності саме на власних пасіках. Бо шести, восьми, десяти, дванадцяти рамкові годівниці також підходять і до дерев'яних вуликів, на які теж рекомендуємо їх застосовувати. Всім гарних медозборів і високої ціни на мед.